Як починається субота у біженки в Норвегії? Вона починається близько дев'яти-десяти ранку, кожний раз по-різному. Спочатку робимо кофе і перевіряємо соціальні мережі та всякі телеграм-канали, що було за ніч в Україні. Я, <laughs> значить, вирішила зважитися, але в мене є е, віса, ваги були задом наперед, вони куплені були в секонді. Е, також в мене тут є всякі штуки для спорту, вони стоять в углу і ніхто ними не займається. Також, поки буду пити каву е, і робити сніданок, я включаю ютубчик, буду дивитися свої улюблені ютуб-канали, ну і не тільки улюблені, любі, які мені попадаються, але виключно українців, навіть якщо вони говорять не українською, але мені принципово, щоб це були українські блогери. Російських я не дивлюсь, англомовних чи норвезькомовних я не розумію. Ну, я розумію трошки норвезькомовних, але не знаю, мені більше подобаються українські блогери. Всякі там ем, тревел, е, бо люди відпочивають десь там в теплих країнах, а в нас трошки холодно. Але сьогодні в нас досить тепла така жарюка. Позавчора буквально ми ходили в курточках. І було досить прохолодно, сім, десь шість градусів і дощака. Сьогодні і вчора в нас градусів сімнадцять. Як таке могло статися прям буквально за день? Так, готую я собі сніданок. Моя улюблена рибка за тридцять крон. Дуже її обожнюю. Сирочок, оливки, авокадо трохи не альо, ну нічого страшного. От. Звичайно ж, я п'ю свої улюблені вітаміни омега і цукерочки. Напишіть, які ви любите цукерочки, які ви берете.
Я люблю ведмедиків е, різних, е, ще оці такі бананова штука напополам. Така вона дуже прикольна. Що ще? Зуби люблю, яйця люблю. Е, таке от. До речі, акція на них в, що скажу, як він, в купі десять крон за сто грам. Це, значить, ці кексики, які я купляла в дешевому магазині. Цей пакаван за тридцять гривень. Тож я вирішила <laughs> ще зробити ще одну каву і вийти на вулицю позагоряти. Вийшла трохи на вулицю попити ще одну чашку кави і позаграти. Дивлюся інших дівчат, вони знімають на професійну камеру, особливо наші київські дівчата все-таки лухурі-лухурі, все дорого-багато. Ніхто не показує срач на кухні, а в мене зараз срач на кухні, треба якось поприбирати. У мене маленька кухня, тому там завжди срач. Понімаєте? От. Е, я не знаю, як піде цей блог, блог, влог. Не піде, не знаю. Е, мені завжди хотілося щось там знімати і, типу, потрендіть. Ну, ти ж не будеш до людей приставати, щось там. А я тобі розкажу, давай щось побалакаємо. У всіх є свої проблеми. А в блозі ти можеш трендіти, що хочеш. Вообще ніхто тобі нічого не... У мене звичайний телефон на сто двадцять вісім гігабайт. І я розумію, що це мало, треба було вибирати на двісті п'ятдесят шість хоча б. А як знайду в роботу, влаштуюсь і куплю собі на терабайт телефон. Ну, або камеру. Гарно. Так класно на вулиці сьогодні чайки е, кричать вообще. Ну от, пару днів назад було холодно, я в курточці ходила. Тут отак от жара уже, понимаете? Клас. Сиди, загорай. Прям Іспанія. Вирішила піти прогулятись, гріх сидіти в хаті, але ж треба трохи поприбирати, хоча б розкласти посудомийку, щоб скласти туди брудний посуд. Бо реально, як ви бачите, кухня досить маленька і навіть тарілку брудну нікуди поставити. Е, постійно Ну, постійно там <laughs> якийсь срач происходит. Тут я вийшла на прогулянку до озера, клас, просто кайфую, це такий запах, це просто таке свіже повітря шикарне. І е, головне, що лавочки скрізь, де можна посидіти, відпочити, помедитувати, послухати спів пташок. Водичку я пробувала, вона вже трохи нагрівається, але купатись ще рано. Але сиділи підлітки, українці, які пригали, пригали, купались в озері, але кричали, що ой, як холодно, як холодно. Ну, купати ще трохи ранувато. Вот. А люди з песиками гуляють на пробіжки, клас, мені дуже подобається. Вони прям біля входу в, це, в цей парк приїхали на авто, покидали авто і десь розбрелися. Там стільки авто багато було, але людей мало, бо парк здоровенний, величезний, і люди десь розбрелися по затишним куточкам, щоб їх ніхто не чув, не бачив, мабуть. От, і така качка дика, прикиньте, дика качка ходить собі, гуляє. Ні, взагалі я в захваті. Мені просто кайфушечно, знаєте, ці от вихідні, коли ти нікуди не змушений йти, нічого шукати, робити, то взагалі класно. Тут я, значить, зайшла в магазин, подивитися, що тут взагалі є. Просто, знаєте, навіть нічого не купуєш, а зайшов, подивився і вже, знаєте, як та медиташон. Просто класно, мені подобається. От, подивитися, може, тут щось нове є, тому що єдиний от магазин в Норвегії, який мені подобається, це Normal. Це, звісно, не Єва, <laughs> але от. Потім пройшла ще по інших магазинах, подивилась, думаю, чи купити мені ці ромашки, чи не купити. Бо минулого року я е, купляла гвоздики в горшочку, і вони, на жаль, не пережили от зиму, і ну, вони в хаті стояли, я їх наче поливала, але вони почали от.
Не декоративный. Оливковое дерево настоящее.
І, ну, кінець дня я вчу трохи норвежську і п'ю чайочок з Оріо.
І я буду рада, якщо підпишетесь, поставите вподобайку, ви напишете коментар, чи сподобалось вам це моє відео і що б ви хотіли б знати про Норвегію. От, і пишіть свої враження, хто є, хто зараз живе в Норвегії, як вам подобається, не подобається, чим ви зараз займаєтесь. Всім пока!